Звичайно, я вам не знайду справжню аорту, але є отакий чудесний атлас. І тут ми можемо подивитися. А ось якраз оця аорта, і ось її розріз. Тобто, і ви бачите, наскільки вона широка, так як і говорилося, три і сім сантиметри її діаметр.
Для порівняння, от з правої сторони це у нас стравохід, навіть його діаметр менше, він два з половиною — три сантиметри внутрішній діаметр у дорослої людини, тобто аорта ширша навіть стравоходу, а через стравохід там цілий кусок шашлика, як ви пам'ятаєте, може пролізти, але так робити не потрібно. Аорта, як говорилось, у нас кровопостачає всі тканини, ось вона віддає в цьому місці гілки для кровозабезпечення плечового поясу, шиї та голови, а далі спускається вниз, стає черевною аортою. І далі ще нижче, нижче, і вона роздвоюється на дві клубові артерії, які вже кровопостачають органи тазу та нижніх кінцівок.